Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Маятниковий період розвитку проходить будь-яка мисляча одиниця – людина, нація, країна, цивілізація. Якщо би по всій землі коливання маятника були синхронізовані, давно б відбувся перехід земної цивілізації на новий виток розвитку. Але в усіх куточках землі, як і в усіх людських організмах, годинник іде за своїм ритмом. Тільки ті, хто зуміє перерости рівень суспільства, в якому живе, і налаштувати свій годинниковий механізм на частоту всесвітнього організму, отримують вище просвітлення. Що таке маятник? Це постійні коливання розумної сутності від плюса до мінуса, із одних крайнощів до інших. Якщо людина еволюціонує, амплітуда коливань постійно зменшується. На першому етапі маятник доходить до горизонтальної осі, до точки плюса, і тут же на швидкості повертається в протилежну сторону, до точки мінуса. У фізичному світі цей процес виражається то сильним сплеском релігійного фанатизму, то запереченням самого існування єдиного Творця. Якщо маятник застрягає на горизонтальній прямій в секторі плюс або в секторі мінус, еволюція призупиняється. Робота в секторі мінус – звичний стан трьохвимірної земної людини. Якщо процес еволюції постійний, амплітуда маятника плавно зменшується до того часу, поки мисляча одиниця не вийде на вертикальну пряму. Це проходження через нуль фазу. Людина виводить себе на межу між проявленим і непроявленим. Відцентрова сила утримує маятник на вертикальній осі, де за рахунок збільшення частоти вібрацій відбувається просування до духовних світів. Це шлях по спіралі. Але є більш швидкий шлях, коли коливання маятника пропускають горизонтальну пряму і він виходить на вертикальну пряму або через сектор плюс, або через сектор мінус. У першому випадку вихід у духовну сферу здійснюється через повну самовіддачу, через гостру потребу самопожертви, через бажання взяти на себе біль Христа і тим полегшити його страждання. Це шлях віри і вірності, шлях апостола Іоанна. Другий варіант – це вихід через падіння, через страждання, через межу болю, через опускання в пекло власної душі і воскресіння в новій якості. Це шлях євангельського Петра, який тричі зрікався Христа. Але буває так, що маятник досягає такого прискорення, що проскакує по колу кілька разів, поєднуючи всі варіанти шляху. І тільки тоді, коли швидкість зійде на ніщо, зупиняється на вертикальній прямій. Таким був шлях апостола Павла.
Зупинка маятника не є зупинкою руху. Космос безмежний. Коли річка впадає в океан, починається освоєння підводних течій і дослідження глибин. В основі будь-якого варіанту руху все ж лежить хрест.